Ну завантаж додаток, і ти завантаж, і ти завантаж. Ви всі завантажте додаток.
Та знайди вже собі User Acquisition менеджера.
А хто він?
Привіт, мене звати Андрій, я працюю в компанії Quarks на позиції Head of User Acquisition.
Хто такий User Acquisition і яка його роль у компанії?
Як на мене, в наш час, який би крутий не був продукт, якщо його не рекламувати, про нього ніхто не дізнається. User Acquisition спеціалісти розробляють, підготовлюють, запускають, налаштовують рекламні кампанії для того, щоб кожен продукт знайшов свою аудиторію.
А хто та звідки може прийти до User Acquisition?
Як на мене, в User Acquisition можна прийти з будь-якої вертикалі. Головне – мати бажання розвиватись саме в маркетингу, наполегливо працювати та навчатись.
З чого варто почати свій шлях в User Acquisition?
Враховуючи свій досвід та дивлячись на свою команду, вважаю досить непоганим початком роботу саме з рекламних агенцій, де це крута школа, де досить за короткий проміжок часу можна отримати колосальний досвід роботи з різними продуктами, вертикалями, так і з різними джерелами трафіку.
А які є плюси та мінуси професії?
До плюсів точно можу віднести повну оцифрованість своєї роботи, тобто ти абсолютно цілковито можеш виміряти, який value компанії приносиш своєю роботою та своїми діями. На противагу до цього, до мінусів можу віднести те, що доводиться працювати нон-стоп. Серед User Acquisition менеджерів навіть існує така фраза «трафік не спить», тому що доводиться контролювати, слідкувати за рекламними кампаніями і вдень, і вночі, і під час свят, і вихідних, і у відпустці, і на корпоративі. В User Acquisition існує такий міф, що все залежить від залучення. Тобто, якщо користувач прийшов на продукт і він не купує, тобто не оформлює підписку, не купує товар в інтернет-магазині, вся справа в залученні, неправильних налаштуваннях або чомусь такому. Але насправді дуже важливу частину складає те, що відбувається вже після залучення. Користувацький досвід в перші хвилини, години життя, наскільки продукт закриває потреби користувача, які емоції користувач отримав під час використання продукту. Тому, як на мене, дуже важливо формувати плідну співпрацю команд залучення та команд продукту.
Які must-have метрики мають User Acquisition менеджери?
Звісно, це може відрізнятись від компанії до компанії, але, як на мене, точно слід йти далі за CPC, CTR, CPM і, враховуючи можливості сучасних технологій та джерел трафіку, точно використовувати в роботі такі метрики, як Customer Acquisition Cost, EPC, ROI, ROMI, ARPU.
Давайте обговоримо кар'єрний розвиток. Куди йти далі?
Точно немає меж досконалості і можна постійно працювати над ростом власного seniority, враховуючи те, як маркетинг досить стрімко розвивається. Також досить логічним є шлях в менеджмент зі спеціаліста в ліда, хеда або CMO. І з власного досвіду маю гарні приклади розвитку в суміжні сфери, такі як Product Marketing Manager, Product Owner або Project Manager.
А як виглядає твій типовий робочий день?
Ну, тут точно варто відмітити, що день ліда і спеціаліста відрізняється. Для спеціалістів точно переважну частину часу займає підготовка, налаштування, запуск, контроль рекламних кампаній, постаналіз, оптимізація, власне, цих рекламних кампаній. Також частину часу йде на співпрацю з суміжними командами, такими як креативна команда по питаннях пошуку нових концепцій креативів, вдосконалення їх і таке інше. Ну і, звісно, підтримка обізнаності у вертикалі, тобто це перегляд відповідних вебінарів, прочитання статей та обмін досвідом з колегами по цеху на нетворкінгу.
А назви топ-3 софт-скіли, якими має володіти User Acquisition Manager.
Це точно допитливість, це точно посидючість та аналітичність.
А яку книгу порадиш прочитати User Acquisition менеджерам і чому?
Корисна книга Філа Бардена «Вибуховий маркетинг». Вона пояснює та описує, як діють люди, користувачі під час прийняття рішення та що на них впливає в цей момент. І вона точно може надихнути та створити певний беклог ідей та підходів, які потім можна використовувати в залученні.
А що побажаєш новачкам, які тільки починають свій шлях в User Acquisition Management?
Не боятись експериментувати та робити помилки. В маркетингу помилки – це зазвичай втрата грошей, але якщо все зробити правильно, ця інвестиція точно окупиться.